Вітаю! Поїхали сплетіння земне. Читаю одразу коди. Код на очищення, що діє п'ять хвилин. Вейкунрай, вейкунрай, вейкунрай. Активація на першому рівні сплетіння земного. Кувай, кувай. На другому псорму, псорму. На третьому ерксопай, ерксопай. На... Так, це було на третьому. На четвертому ертрушай, ертрушай, ертрушай. На п'ятому псотнай, псотнай, псотнай. На шостому еншуку, еншуку. На сьомому срувмо, срувмо, срувмо. Воно знаходиться між щиколотками, якщо ви пам'ятаєте, трансперсональне, так? Воно покращує прохід різних енергій, енергії кундаліні, зокрема, і телуричних земних енергій через наші тіла, через наші наді, меридіани, чакри. Тому з ним попрацювати цікаво. І, вибачте, можете поєднати взагалі з практикою кундаліні, якщо, звісно, бажаєте. Так, чи з практикою заземлення. А, має допомогти. Поїхала. Перший рівень. Він також активує першу чакру, сексуальні залози на першому рівні. Зв'язок з нашими предками на першому рівні. На другому рівні активує ясний смак та ясний слух. Деякі чудові меридіани. Він очищує кров при кровозмішанні у цьому житті. Так? То, наприклад, ви чи були донором, чи, наприклад, отримували кров, чи ще якісь варіанти, там, ініціацію проходили, і у вас було кровозмішання, обіцянку якусь давали. Тобто, дивіться, видаляє імпланти нанотехнологій з будичного тіла, адаптує нашу частоту до частоти місця, де ми знаходимося. Це дуже крутий варіант. Регулює секрецію надниркових гормонів. Наша горизонталь падає, і це нормально. Це важливий момент, так? Тобто, коли йде гарне заземлення, а наша горизонталь може падати. Тобто, це коли падає наша горизонталь, це не завжди наявність негативних геобіологічних явищ чи сутностей. Це може бути показник гарного заземлення. Ну, знову ж таки, краще перевіряти.
Другий рівень. Активує першу підземну чакру, нашу третю чакру і верхню дев'яту чакру. На третьому рівні активує ясний слух та ясне бачення. Активує чакри будичного тіла на першому рівні імра та ерепсус. Активує надниркові залози на першому рівні і розчиняє емоційні кісти внутрішні та підземні в астральному тілі. А наступний третій рівень. Активує другу підземну чакру, активує ясне бачення та ясне відчуття на третьому рівні, нашу вилочкову залозу на першому, сакральне сплетіння та сплетіння любові і сплетіння спокою на третьому рівнях. Автоматично відбувається енергетичний догляд за нашими родовими лініями, очищує сакральне сплетіння, допомагає предкам піти у світло. Дуже крутий рівень. Наступний рівень. А, так, це четвертий у нас. Так, четвертий. Монадична октава потрібна для активації даного рівня. Активує галактичне небесне, тобто, та солярне сплетіння на третьому рівні. Ясне бачення та ясне відчуття на третьому рівні, першу підземну чакру, тораль, ну, чакра будичного тіла, так, сексуальні залози на другому рівні, деякі чудові меридіани. Захищає від негативних космічних хвиль, наприклад, сонячних, ну, і інших. З космосу на нас летить дуже багато всього, так? Балансує енергії інь та янь в нашому тілі, очищає центральну нервову систему, допомагає роботі з травмами душі. Важливий момент. Бачите, це сплетіння, воно таке, ну, вони всі особливі насправді. І з усіма треба працювати. Активуйте хоча б на першому рівні. Активуйте. Наступний п'ятий рівень. Октава світла. Активує ерепсус на другому рівні. Ерепсус – наша чакра будичного тіла. Так, пам'ятаємо це все. Сплетіння прощення та сплетіння солярне на четвертому рівні. Чудові меридіани, дві штуки, та канали ясного бачення та ясного відчуття на третьому рівні, другу підземну чакру, третю чакру, розчиняє кармічну пам'ять, яку не потрібно усвідомлювати, балансує інь та янь, заряджає життєвою енергією різні тіла, стимулює секрецію гормонів сексуальних залоз. Кому потрібно, бо все буває. Наступний рівень шостий, діамантова октава. Активуються дві підземні чакри, а верхні з тринадцятої по вісімнадцяту чакри, сакральне сплетіння на п'ятому рівні, органи очі та печінка, Очищує наш тораль, розчиняє усвідомлені і неусвідомлені страхи. Так, тораль чакра ведичного тіла, які можна опрацювати в моменті. Тобто, якщо ви працюєте на очищення взагалі емоцій, так, ви можете працювати з чакрою з ведичного тіла, тораль, ви можете працювати також з сплетінням центральним, так, там, де негативні емоції. І ось, наприклад, дане сплетіння земне також може в цьому допомогти. Далі. Очищає шістнадцять вторинних чакр, очищає вісім чакр ефірного тіла. Також ці чакри шістнадцять та вісім штук, тобто вторинні чакри та ефірного тіла, заряджає їх життєвою енергією. Нейтралізує зовнішні імпланти, покращує циркуляцію по всім органам життєвої енергії в тілі через печінку. Очищує ефірне тіло від важких металів. Також актуально, на жаль, для нас всіх. І останній рівень, сьомий рівень, потрібна хрестова октава. Активує чакри вух на другому рівні. На шостому рівні активується ясний слух та медіумні канали. На п'ятому рівні активується сплетіння любові, також очі, печінка, зв'язок із нашими предками на третьому рівні. Видаляє кармічні імпланти із наших залоз, екілібрує ендокринні залози і підключає їх до сіми планет, які їм відповідають. Активує канал у формі труби на рівні джерельця, який поєднує нас із світом підземелля, що допомагає отримати знання давних цивілізацій. Звісно, ви можете, хто працює, наприклад, з Агартою, Стелосом, Шамбалою, іншими варіантами, так, цивілізації, які живуть вознесені, звісно, вознесені, позитивні <laughs> цивілізації в підземеллі, різні цивілізації, навіть земні, так, які, представники яких зараз також існують під землею. Ті ж самі атланти, ті ж самі лімурійці, майя, наприклад, інки, ацтеки. Великі такі цивілізації, які досягли певного рівня свідомості, вони часто якраз присутні саме в цивілізаціях підземелля. Тобто, хто з ними працює, наприклад.
Активація земного сплетіння може допомогти покращити з ними зв'язок, або вони можуть ні з того, ні з сього з'явитися у вашому житті, заявити про себе, щоб ви не лякалися. <laughs> Тим більше, якщо це ваші гіди, це ваші цивілізації, тобто все може бути. Ось так. Далі інші сплетіння. Так, останнє відео це двісті дев'яносто друге по сплетінням. Не всі сплетіння описані в книгах Яна Липника, бо його гіди а, давали дозвіл на опис лише деяких. А, він досліджує їх, звісно, ви також можете їх досліджувати, активувати на першому рівні, наприклад, кодом, а далі йти наміром, чи просто на адекватному рівні активувати. Працюйте, як вам бажається, як ви це відчуваєте, досліджуйте, хто особливо гарно відчуває, бачить, то сплетіння, робота з ними, так, з внутрішніми чакрами астрального тіла, а це крута робота, потрібна робота і може комусь дуже сильно допомогти. Не переживайте, якщо взагалі нічого не відчуваєте, бо все ж таки це внутрішні чакри, вони значно менші за наші великі чакри, так, сім основних. А, тому нічого такого дивного немає, якщо ви нічого не відчуваєте. Перевіряйте інструментами. Все, все добре, все з вами нормально. З часом, можливо, ваші відчуття покращаться, і ви зможете більш так глибинно повернутися до даної практики. Наразі хоча б активуйте на першому рівні. Дякую за увагу. Бувайте всі здорові, щасливі, натхненні, чудових вам результатів і, звісно, чекаю на ваші відгуки. Бувайте! Авах!